Ну, я бухгалтер такий, я скажу, мабуть, сумлінний і бухгалтер-бухгалтер, такий прям справжній бухгалтер. Але я ж кажу, я не люблю робити отої додаткової роботи, я люблю, по суті, коротко, швидко, якісно, але ото без всякої такої різної там мутоти. Якщо воно там особо ні на що не впливає, то, то не гратися з ним. Це як приклад тут чотири Д Ф і приклад це так само і з паливом.
Мгм.
Якщо воно особо ні на що не впливає, то на що там з ним гратися? А я їх згадаю, тому що я на, ну, я працювала на різних ділянках бухгалтерського обліку в бухгалтерії, і не тільки в бухгалтерії, тому подорожні листи теж дуже гарно знаю. І я пам'ятаю, як я з ними там гралася, називається «Не було що робити».
Ага.
І, і хто там на них коли дивився?
Ж- чи ж?
Ніхто на них ніколи не дивився. Податкова, податкова точно їх не чіпала. Податкова дивиться, приходить, давайте нам банк, що, куди гроші перераховували, куди возили зерно. Оце податкова дивиться. А кому там ті подорожні листи були потрібні? Нікому.
Е, Це так, як в теперішньому жарті. Та, е, спочатку йде багато журналів обліку, потім йде журнал обліку журналів обліку, а потім ще журнал обліку журналу обліку журналів обліку.
Угу. Так. Угу. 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 Так, так, оце щось із цієї історії, тому що взагалі я так дивлюся, багато всього нового, інноваційного. Світ дуже швидко перебудовується, мабуть, швидкості змінюються, а от ті правила, що вони солдепівські, їх давно вже треба міняти. Тому сподіваюся, що вже коли у нас буде мир, будемо перебудовувати країну і десь помаленьку попідтягуються інші сфери, які теж вже чекають.
Ну так. І подорожні листи підуть, яке восвояся, так, і кведи підуть також далеко.
Десь кудись дуже далеко. Угу.
Будуть, буде тільки в пам'яті.
І кведи оце ця. І кведи точно так само, що кведи наші ці, це ж теж головний біль і болюче питання, тому що сьогодні вже двадцять п'ятий рік, а кведи у нас ще дві тисячі десятого року. Вже на сьогодні стільки професій, скільки видів діяльності, що ну, в дві тисячі десятому їх близько не було, тих кведів.
І крім того,
Ну, і цих робіт, видів робіт. І воно, боже, скільки лишнього навколо цих кведів, я би його теж оце.